Подолали двадцять тисяч кілометрів шляху, побували на секретних об'єктах і зібрали ексклюзивні історії борців, що роблять усе, аби в українських домівках було світло. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку про роботу енергетиків ДТЕК, рятувальників Д С Н С та сил П П О. Фільм допомагає зрозуміти, чому вводять графіки вимкнень, які масштаби пошкоджень енергосистемі завдає ворог та скільки часу необхідно для відновлення всього знищеного.
Цей фільм – це антипропаганда пропаганді Р Ф, тому що він розповідає про те, наскільки важко зараз енергетикам, бійцям П П О, наскільки важко зараз ДСНСникам працювати під час російського енергетичного тероризму. Поштовхом до створення цього фільму стала несправедливість, яка була в суспільстві десь, ну, десь рік тому я це почав помічати, коли росіяни обстрілюють електростанції, і через це починається відключення світла. Але, знову-таки, через пропаганду росіян у деяких людей складається враження, що винні енергетики. От, і вони починають звинувачувати тих, хто навпаки це світло повертає. Це люди просто розказали, ну я б сказав, такі речі, які вони, мабуть, навіть рідним іноді не розповідають. Вони розказали нам для того, щоб ми створили цей фільм.
У залі зібралося чимало людей, причетних до цієї історії. Допрем'єрний показ об'єднав місцевих рятувальників, франківців, легенд повітряних сил, льотчиків з позивними «Ектор» та «Джеф» і знімальну групу. Один із ДСНСників не просто дивиться кінострічку, з екрану лунає його історія.
Було дуже багато виїздів, на ці всі прильоти так співпадало, що це суто було щось на моїй зміні. Записував на робочому місці. Після цих прильотів у нас було інтерв'ю, я розказував, що, як, наші дії, чи було складно, чи не було складно. Я думаю, що ця стрічка всім має сподобатись. Можливо, це ж кожен для себе щось звідти почерпне з нашої професії, чим ми ризикуємо, що ми для цього робимо для перемоги.
Над створенням фільму працювала команда з п'ятнадцяти осіб. Незважаючи на те, що участь брали багато героїв, локації знаходилися далеко одна від одної і потрібно було весь час дотримуватись заходів безпеки, увесь знімальний процес змогли вмістити всього в декілька місяців.
Зйомки тривали три з половиною місяці. Якщо чесно, для такої роботи це дуже-дуже мало часу, тому що ми провели колосальну роботу, було дуже багато героїв. Наш режисер працював, їх було десь більше, напевно, ста інтерв'ю, і це дуже-дуже великий об'єм. Складність була в тому, щоб всіх організувати саме в логістиці, тому що, по-перше, всі наші герої, вони виконують бойову роботу, і дуже було важливо так підлаштуватися під кожного, приїхати до них, тому що вони розкидані по всій Україні, і все ж таки нам це все вдалося, і ми з усіма записали інтерв'ю.
У стрічці також знявся чемпіон Олександр Усик та українські зірки Тіна Кароль, Джамала, Артем Пивоваров та інші. Однак головне місце все ж посідають інші постаті. Начальник зміни електростанції ділиться своїми враженнями від знімального процесу.
Я вважаю, що люди повинні знати взагалі, як робиться світло, в яких умовах. Тому е, Скажімо так, страху не було, було бажання показати, як це все відбувається і наскільки це тяжко. В загальному я в той день я був на зміні, тобто старалися так не відволікатися від роботи і оперативно, швиденько е, відзняти декілька сцен. Тому це все було в процесі експлуатації.
Незабаром відбудеться всеукраїнська прем'єра фільму на онлайн-платформах. Крім того, там, додає режисер, версія буде дещо більшою, ніж зараз у кінотеатрах. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.